Є результати по відбиткам з архітектурного бюро. Що ми маємо? Відбитки жертви, прибиральниці, що працює в офісному центрі, двох її клієнтів, що приходили до неї вчора. Ми їх викликали, відбитки зняли, 100% збіг. А далі цікавіше. Ми зняли відбитки ще однієї людини, особу якої треба встановити. І на вікні ми зняли відбиточки, і вони є у нас в базі. Належать Сергію Корнійчуку, колишньому чоловіку жертви. А потрапив він до нас за статтею хуліганство. Останній раз після розлучення з жертвою якраз. Своє виправдання Сергій зазначає, що дуже переживав за те, що його лишили опіки над донькою. По дзеркалу ще працюю.